Шаную воїнів, біжу за героїв України. 30 серпня у Борисполі відбувся щорічний забіг на честь пам'яті загиблих захисників України. За годину до початку учасники підходили реєструватись. Прикріплюючи номер на футболці, кожен написав на ньому імена знайомих або незнайомих героїв, які віддали своє життя за територіальну цілісність України. Після загальнонаціональної хвилини мовчання о 9 ранку забіг розпочався.
3, 2, 1, вперед! Слава Україні!
Пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці.
1, 2, 3, 5 і 10 кілометрів. Такі дистанції обирали учасники. Їхній вік не обмежений, тож до забігу долучились від найменших до найстарших, розповів заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Немає ні обмежень, ні кожний, хто бажає, може вибрати ту дистанцію, яка йому найбільш, яку він може здолати. І взявши номер з іменем загиблого вибраного героя, вони долають в честь і в пам'ять цих героїв дистанцію, вибрану дистанцію. Від найменших до найстарших. Я знаю, що тут сьогодні є у нас і дошкільнята, є і силовики, є і старші. Маршрут від 1 до 5 кілометрів буде старт і фініш у нас знаходяться на стадіоні «Колос», а маршрут прокладений алеями парку та повз нього. Ті учасники забігу, які вже найбільш професійні, які будуть бігти 10 кілометрів, у них є своя спеціальна дистанція, яка буде вулицями міста проходити.
Уже за декілька хвилин показались і перші фінішери. Брали участь у забігу рідні полеглих воїнів, їхні друзі та колеги, а також небайдужі люди, які вирішили вшанувати пам'ять навіть і незнайомого захисника. Біг за загиблих співробітників і колектив батальйону патрульної поліції Борисполя.
Я сьогодні біжу за свого колегу, який загинув. Це Ярмолюк Максим. Він працював в патрульній поліції міста Борисполя.
Я біжу за свого друга, за свого родича Теплюка Владислава. Також він загинув в минулому році, в травні. А в цьому році йому було б 34 роки. На жаль, так стало, що він бігти не може, хоча він також спортсмен, він активно займався спортом. І я хоч трошечки, але сьогодні пробіжу за нього.
Я біжу за свого колегу, товариша Володимира Грікаловського. Він працював зі мною в одному кабінеті, ми дуже товаришували. Він дуже для мене був близький, був би радий, якби дізнався, що я біжу за нього.
У нас сьогодні долучились 10 осіб від батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль. Ми з колегами вирішили взяти цю участь, щоб нагадати суспільству, що герої не вмирають.
Двоє братів разом із мамою, а тато підтримує. Всім складом до забігу долучилась і сім'я Набок.
Це в нашому рідному місті Бориспіль проходить такий захід на вшанування пам'яті героїв та дехто біжить за тих, хто ще зараз захищає нашу батьківщину.
Тому ми не могли не приєднатися до такого заходу, щоб вшанувати пам'ять.
Це спортивна ініціатива, добре для всіх містян. А по-друге, щоб додатково нагадати всім, навіть ті, хто не приймають участі в таких заходах, що треба не забувати, зупинятися на хвилину мовчання і пам'ятати про всіх.
Одним із найстарших учасників забігу став 70-річний тренер із футболу Віктор Гайдук. Він вирішив подолати дистанцію в 1 кілометр.
Я переніс 2 роки операцію тазобедреного сустава. І в прошлому році я вже біг 1 кілометр, і в цьому році буду бігти кілометр за своїх. У мене чотири загибших мої вихованці, футболісти. Це Льоша Саражинський з Кучакова, Мінаков Вадим, на Бежівці похований, потім Сич і Щербина Юра. От чотири мої футболісти, три з Борисполя, а один з Кучакова загинули на війні.
Зважаючи на вік та фізичні можливості учасників, вони долали дистанції вільним стилем – чи то біг, чи ходьба, або ж скандинавська ходьба. Всього ж до забігу долучилось 170 людей, зазначив Геннадій Яцюта.
Організовуємо ми його вже років 5, особисто я до цього долучався. А сам забіг був заснований 8 років тому в честь воїни-побратими, в честь своїх загиблих друзів організували такий забіг, який назвали «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І ось він зараз продовжується, вже став всеукраїнським щорічним забігом. В Україні це щорічний забіг в один день в усіх містах, населених пунктах відбувається вдруге. Сьогодні більша кількість людей я бачу вже зараз по реєстрації, по тому, хто перебуває, більше, ніж минулого року.
Після того, як учасники долали обрану дистанцію, кожен з них отримав медаль фінішера. Анастасія Усик, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.